Ну що ж, друзі, є у нас сигнальчик був. Десь ось тут. Ну що ж, щось у нас є ось тут. Бачите, недаремно розчистив і сигнальчики пішли. Ну що ж, друзі, ось тепер звідси випала ось така тваринка. Це що за тваринка? Перший раз бачу. В сплячці. Фу, я ж настрашився насправді. Фу. А перед початком відеоролика хочу вам порекомендувати сайт Лицар Клуб. Тут ви можете створювати свій блог, також можете продавати свої знахідки або купувати. Все це безкоштовно. Тут багато цікавих описів про відкриття сучасної історії. Головне та цікаве, і є все, та навіть більше. Ну що ж, слава Україні! Сьогодні у нас буде шурф. Так як я обіцяв, прийшов я вже на місце і хочу вам показати, яка на сьогодні робота буде. Давайте дивитися разом. В принципі, тут якби місце позначене, ось там, де я ямку спеціально не закопав, щоб пізніше, знаєте, під снігом знайти це місце. Так от, бачите, оці дрібні деревця, нам треба їх на початку їх скинути і пізніше спробую вкопати хоча б на штик. Ну і по бокам розкопати. Так що кожному бажаю приємного перегляду. Хто ще не підписався на канал, ви підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Одразу, одразу, друзі, не забудьте поставити пальчика доверху за такі старання, які зараз будуть. Давайте копати. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик. Я думав, що це шмурдяк, а це у нас? А це у нас, друзі, ось вона, дивіться. Хвилинка вашої уваги, дивіться, яка шайба. Це просто жесть. Гляньте, яка величезна шайба. Ну що, зараз будемо промивати і дивитися. Дивлюся, малесень... не малесенька монетка у нас. Гадаю, друзі, що буде щось цікаве. Я, звичайно, сподіваюся. Да, рідко такі монетки попадаються вже. І що це у нас? Поки що не видно. Абсолютно, но шайба величезна. Мені здається, друзі, що вона буде вбита, ця монетка. Ще й плюс лопатою, по-моєму, я попав. Якщо ми бачимо. Зараз я відмию і вам покажу детальніше. Не можу, друзі, точно сказати, чи це Єлізавета була, чи що це в нас за монеточка. В принципі, ось така немалесенька для порівняння. Зараз вам покажу, друзі. Ось такий корочок для порівняння. Точно, що не п'ять копійочок Миколи Другого. Но, тим не менш, величезна монетка. Рідко таке трапляється. Продовжуємо далі наші пошуки.
Ну що ж, друзі, в принципі, невеличка ділянка вже, яка нам основна потрібна, вона вже прочищена. Можна зараз пробити, подивитися, чи є сигнал більш-менш. Якщо немає сигнальчиків, зараз трошки вкопаємося і пізніше будемо десь там викидувати ці гілки. Якось так. Не хочеться, звичайно, що дерева руйнувати, але хочеться зробити шурф. Так що, друзі, розповідаю. Розповідаю, хто не слідкує за моїми відео. Рік тому я був тут, знайшов на цьому місці коло двадцяти боратосів. Це було і Яна Казимірського, і Августа Толстого. Недавно я сюди був приходив, я тут був теж був знайшов, не пам'ятаю скільки, вісім чи десять чи дванадцять, не пам'ятаю, не буду брехати, бо не пам'ятаю. Я думаю, що вони просто так тут би не валялися. Можливо, тут розсипуха, а можливо і скарб. Коротше, будемо дивитися, а ви залишайтеся на каналі. Ну що ж, щось у нас є ось тут, бачите, недаремно розчистив і сигнальчики пішли. Опа.
Щось у нас є, друзі. Опа, є. Ось у нас і монеточка. Ось у нас, друзі, і монеточка, недаремно. Тут я розкопав. Ось одна у нас. Так, одна. І вона вся зелена. І вона вся зелена, друзі. Зараз я пропчихаю, подивимося разом. Маю, друзі, ось таку пчихалку. Кому потрібно, пишіть. В принципі, є ще сніжочок у нас. Можна щось сніжком, можна щось так. От у нас і буратосіна перша. Що вона у нас? Вона, в принципі, вся у нас лиса майже. Так. Ну нічого, головне, що перша є, є. Давайте зараз перевіряти далі, друзі. Ну що ж, друзі, показую, як в мене шурф проходить. Ось ото я був підкопав на самому початку, почав викидувати. Зараз я починаю копати і кидати ось там, де викопав. Щоб не робити двійну роботу, щоб пізніше легше було засипатися. І в мене ось тут є сигнальчик. Давайте дивитися онлайн. Щось у нас є ось тут. Тільки де, не зрозуміло. Можливо, друзі, і не викопав ще. Так. Є, друзі, щось у нас ось тут. Опа. Є в нас ще одна буратосіна. Так. Є, давайте дивитися разом, що за монетка. Ну що ж, ось така у нас малесенька монетка. Ще одна. Це у нас по рахунку дві. Давайте зараз промию. Подивимося. Що це у нас? Август Товстий, друзі. Так. Август Товстий. Більш-менш щось зображено. Зараз вам покажу краще. Ось така у нас монеточка. Ось портрет самого Августа. Ну, непогано, забираємо і продовжуємо далі наш шурф.
Ну що ж, друзі, є у нас сигнальчик був. Десь ось тут. Бачу. Ось вона. У нас монеточка. Одна, одна. Ну. Так, більше нічого немає. Непогано. Давайте зараз глянемо, що за нас монеточка. Вся така зелена, друзі. Дивіться. Красота. Зараз спробуємо її трошки відмити і подивитися. Так, що це у нас? Здається, знову Август Товстий. Так, він зображений, друзі. Солідік Августа Товстого. Зверніть увагу свою. Ну, монетка майже вбита. Що тут говорити? Ось тут його портрет мав бути. Добре, продовжую далі шурф. Ну що ж, друзі, прийшлося мені ще одну ділянку скинути. Ось тут у мене є сигнальчик, викидував землю. І ось десь ось тут у нас є сигнальчик. Зараз спробуємо. Тут є, друзі, давайте дивитися. Ну що ж, давайте дивитися. Знаю, що десь тут є. Опа. О, друзі. Так, монеточка. У нас монеточка. Ми вже пізніше з вами подивимося. Давайте зараз дивитися до іначого сигнальчика. Так, ще один сигнальчик. Не зрозумів, вроді би пару сигнальчиків є. Зараз провіримо з вами. Ну що ж, друзі, бачу. Ось у нас ще одна монеточка.
Боротосіна. Зараз будемо з вами дивитися, чи є ще щось, чи немає. А ну, друзі, напишіть мені, будь ласка, хтось без із вас би копав ось ці боротоси, пророблюючи таку величезну роботу копати. Мені дуже цікаво. Знаєте, хоча ці монети нічого не вартують абсолютно, ну мені головне, що відпочинок, знаєте, щоб собі, якщо я доживу <laughs> до старості, щоб пізніше розказати онукам і собі спам'ятати ось такі гарні, цікаві моменти, які взагалі не забуваються. Дивіться, друзі, скільки вирив, скільки роботи пройшло і ще скільки є. Хоча зараз залишилося ще менше половину, взагалі третина, ще прокопати, особливо тут, де були сигнальчики. Більше сигнальчиків, якби тут і не було, я не пам'ятаю, що би далі було. Ось так. Що можу сказати? Кількість монет вражає сьогодні. Вражає, хоча сніг, зима, да, початок такої зими, але все одно, не знаю, ось такий якийсь азарт, знаєте, грає в крові. І саме обідніше те, що потрібно, друзі, закопувати. Закопувати після себе потрібно. І, до речі, я собі тут і придумаю, я тут і зараз закопаю, як да, зроблю шурф. І навесні сюди прийду, возьму, зроблю лавочку, столик, щоб після нашої перемоги тут відсвяткувати. Ось так. Так що продовжую далі наш шурфік. Ось тепер прийшлося викорчувати ось це дерево величезне. Якраз під ним був сигнальчик. Ну що, зараз будемо перевіряти з вами. Опа. А, бачу, друзі. Ось вона малесенька. У нас монеточка. Ось вона. Чекала на мене стільки років. Ну що, поки її не буду мити, кидаю це все. Продовжую далі на шурф. Ну що ж, друзі, ось тепер звідси випала ось така тваринка. Це що за тваринка? Перший раз бачу. В сплячці. Фу, я ж настрашився насправді. Хом'ячок чи що? Перший раз таке зустрічаю, друзі. Перший раз. Що, хто ти? Я щось не можу зрозуміти, чи це хом'як, чи це що. Ну, вона в зимовій спляшці. Хом'ячок, напевно, польовий. Хом'ячок. Друзі, що робити? Треба його кудись сховати. І потрібно його кудись сховати, подивіться. Яке миле. Так, потрібно його зараз десь легесенько, типу, листям прикрити, закопати легесенько, чи що, я не розумію, просто щоб він не замерз. Ось потихесенько просинається. Малесенький, не бійся. Не бійся. Здається, що це, друзі, все-таки хом'ячок польовий. А ви як гадаєте? Добре, потрібно його ховати та копати. Поки, друзі, взяв, прикрив рукавицею, Я не знаю, мені здається, його потрібно краще додому забрати. У мене є клітка від хом'яка, і хай він, в принципі, хай там перезимує зиму, а навесні випущу, бо мені здається, він просто не виживе в таких умовах. Ну що ж, поки я закінчив на сьогодні свій шурф, ну, в цьому місці взагалі закінчив, бо тому що вже немає сигнальчиків. Ямку, друзі, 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 показати, як то краще, зарив. Не так ідеально, як воно було, бо це було з пагорбом, а я зробив рівно, щоб навесні зробити, кажу, столик та лавочку для нашої перемоги. Ну що, показую вам, який результат був. Ну що ж, будемо вже збиратися. Вистачає копати. Хоча я не довго копаю, але те, що змучився, дуже сильно змучився, можна було ще ходити. Просто за хом'яка саме найбільше переживаю, тому що щоб, щоб він просто не замерз. Я, в принципі, міг ще ходити, бо тільки друга година дня, можна сказати. Воно, в принципі, так і є. Можна було ще ходити і ходити. Але, бачите, то, що я хотів, саме головніше, друзі, шурф. Я його провів. Зараз вам покажу весь результат, який був на сьогодні. Давайте дивитися разом. Ну що ж, друзі, в принципі, ось такий в мене шурф був. Є монети в більш-менш гарному стані, наприклад, ось ця. Тут, бачите, ще більш-менш щось проявляється. А ось ззаді, бачите, ще й портрет Августа Товстого. Бачите, видно. Ось одна в більш-менш нормальному стані. Що у нас? Ось ця. Теж, якби більш-менш видно. О, теж портрет, друзі, бачите, проявляється. Август Товстий. Напевно, що з усіх тільки дві монети в гарному стані. Ось ця більш-менш. Можна сказати, що теж виса. Ось такий, друзі, результат в мене на сьогодні був. Так що, друзі, сподіваюся, що вам відеоролик сподобався. І кому не важко, поставте свій пальчик доверху, а я буду шукати і показувати вам гарні цікаві речі. Бачите, все-таки все, заспокоївся. Я тут й думав, що тут є багато чого цікавого і варто перевірити. Завжди варто перевіряти в будь-якому місці, якщо у вас є якась чуйка, що там, можливо, щось є. Ось бачите, перший раз не викопав, коли сюди прийшов весь <laughs> всі монети. Другий раз прийшов сюди, теж не викопав, бо тільки верхній сигнал збирав. Вкопався трохи і, бачите, докопався. Ось так. Тоді всім до побачення, бажаю вам гарних сигнальчиків. Всім пока!